Всіх вітаю, мене звати Оля. Сьогодні зніматимемо з вами сліпі затести. У мене ще друга частина затестів від Діни. Ви знаєте, що Діна завжди добірки висилає цікаві, оригінальні, з такими нетривіальними парфумами. Це завжди цікаво. Сьогодні вирішила от зразу наносити і говорити перші враження, не розношуючи. Хоча це суб'єктивно, дуже суб'єктивно, тому що парфум в носі він відкривається, починаєш чути нові ноти в різну погоду, в різний настрій, але все одно. Сьогодні от вирішила так спонтанно. Давайте буду наносити і говорити, говорити, що мені подобається, що не подобається, як я відчуваю і взагалі, чим пахне. О, це фруктовий просто якийсь спалах, насичений, фруктовий, тут грейпфрут, якийсь манго, можливо, маракуя, апельсин, якісь цитруси, бергамот. Це як у трошки в сторону саме Хеми Pazzaglia, от стиль, саме стиль. Тобто літній такий вайб про якісь фрукти, фруктовий салат або фруктовий сік насичений, причому здебільшого це екзотичні, це не наші фрукти рідні. Але інші, якщо той саме Хема в мене асоціюється з жовтим кольором, такий жовтий мультифруктовий сік, то тут о, якийсь помаранчевий, червоно-оранжевий. Не можу сказати, що, і там більше м'якості в саме Гема, а тут більше він такий прозорий, але от сік так, також, наче підсох і на ваших руках злипається. Про літо. Однозначно про літо, про а, фрукти, про фруктовий спалах, про якусь вечірку, про пляж, коктейлі, а, але безалкогольне. Щось дуже таке насичено фруктове. М-м- Чесно кажучи, саме Гема мені подобається більше. Якщо от брати такий фру-, профіль фруктових, і Павлова мені подобається більше від Ніколаї, тому що в них от саме асоціація з жовтим кольором. А тут асоціація таким ось прозорим. І тут дуже липко, там теж липко, тут ще липше. Цікаво. Але цікаво, ну, під настрій, зараз відірвала. А під настрій чому би і ні? <laughs> Це смішно, тому що це Pazzaglia, ну ви побачили, так? А, це також, це сангрія, це також про фрукти, так багато фруктів. Тут червоний апельсин, Ну так, можливо, імбир, бергамот, лимон, але тут все це, от воно таке все липке, гвоздика, рожевий перець, червоне вино, виноград. М-м-м. Зараз, коли побачила виноград, знаєте, це як виноградні цукерки. Вони такі льодяники виноградні, вони трошки хімозні, вони не натуральні, це не виноградний сік, бо в виноградному сокові там є ще така кислинка, він такий кисло-солодкий. А тут така хімозна цукерочка. М-м, якщо брати з двох, мені все ж таки саме Хеме більше подобається. Хоча Сангрія він також такий позитивний, веселенький. Хімозненький, хімозненький, але багато кому таки подобається. Ну, знаєте, у відпустку таке. Біля води десь, на вечірку, на вечірку ідеально. Восьмий. <laughs> Це парфум, я знаю, що це, я вам не скажу. Ну, <laughs> вірніше, не так. Я не знаю, що це, тому вам не скажу, але я знаю цей парфум. <laughs> Ось. У мене його нема. Але я його точно тестила, і причому нещодавно. У мене такі яскраві спогади, що це було я нещодавно. Це терпкі ягоди. У мене терпкі ягоди є в La Vie Belle, в попередньому золотому такому флаконі, але там троянда, однозначно троянда, там такі солодкі. Тут не солодкі, зараз терпкі червоні ягоди, можливо, трошки якийсь під такий замшево-шкіряний відтінок. Боже, що це за парфум? Що я таке тестила? Це було не прямо от минулого тижня, не за, за два тижні, можливо, місяць тому я тестила. Тобто, точно його тестила. Ну, я знаю, що я вже цей аромат знаю. Не вперше. В принципі, мені подобається. Чи це бутікова ніша, чи це якийсь люкс. Терпкі гарні ягоди. Давайте відкриємо. Мене муля, що воно? Що? Що я зараз? Я тут зробила собі надрізи, але не все так просто все одно відкривається. Це Barénia від Hermès. <laughs> Я його зараз геть не впізнала, так я його тестила, але вже більше місяця тому. Він буде засолоджуватися. Я пам'ятаю, що він мені так на початку дуже сподобався. Я нанесла в магазині, пішла гуляти. І це той, бачите, випадок, про який я говорила, що а, здається, що ти парфум от зараз затестив, розказав, чим пахне, а потім він може почати змінюватися, він починає розкриватися. І ось воно розкривається, я знаю, в розкритті стає більш солодким, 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 потім таки приторно солодким. Ці ягоди такі аж ем, А, ну, наче, наче цукру більше, більше, більше додають. А мені це не сподобалось, тому що це був такий стильний, гарний, терпкий початок. Я ще подумала тоді, ну, так в стилі Hermès, знаєте, під їх шкіряні вироби, а потім воно взяло все і засолодилось, мені стало дуже засолодко. А, от саме цукрово-солодко. Так, як називаються ці ягоди? Ми їх збирали навіть в лісі. І так, коли ягода, вона свіжа, вона терпка така, аж в'яже, а потім, коли варення з неї варили, ну, звичайно, варення з цукром, воно солодко. І тут це дуже, оцей аспект ягідний цієї ягоди дуже гарно передали, бо так воно в природі і є. Спочатку терпкість, а потім засолоджується. І якби воно так і залишалося, ну я зношу, скоріш за все, і восени зношу, бо ця терпкість в мене асоціюється ягідна саме з осінньою порою. Я його зношу, але собі від Левант не куплю флакон, бо оце той парфум, який подобається, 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 потім починає змінюватися, і ти такий, навіщо ти змінюєшся? Ні, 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 не буду я тебе багато носити, от інколи, інколи. Ось така Barénia, знаю, що багато кому подобається, але будьте з нею обережні, дайте їй розкритися, він дуже змінюється. Це в нас був восьмий, дев'ятенький. Дев'ятенький. Де я себе набризкаю дев'ятенький? Ой, а це мені прям подобається, це прям моє. Витерла помаду. Бачите, коли я нюхаю, рознюхаю парфум, все про все забуваю, що макіяж, що там виставлена камера, світло, що не треба махати руками, що люди дивитимуться. Це мені подобається, це дуже виважений, приємний природній аромат. Трохи є пудри і якась, якийсь кущ ягідний, я не знаю який. Якийсь ягідний кущ. Тут є і зелень куща, і якісь недостиглі ягідки. Це дуже знайомий аромат, дуже знайомий кущ, я не скажу, які це ягоди, який це кущ, але дуже багато природності. Отакий природний, виважений, гармонійний, спокійний аромат. Думаю, його в офіс можна, так, щоб нікому не заважав. Це дуже гарно. От прямо гармонія, гармонія і спокій. Я думаю, що це, а, скоріш за все, ніша. Я не уявляю такий дуже спокійний, виважений, дуже природній аромат у а, природній, але парфумерний аромат у а, люксі не уявляю, скоріш за все, це Відірвала кусок. Скоріше за все, це ніша. Дуже, дуже спокійний, дуже мені подобається. Ой, це Une Fleur de Cassis від Frederic Malle. Я не пробувала його, а це лист чорної смородини. Бачите, оцей кущ, що я сказала, зелені, можливо, недозрілі ягоди, це чорна смородина, мімоза. Мімозний аспект, до речі, є, бо мімоза дуже так природньо освіжає. От вона може бути природньо освіжаюча, в неї так, наче ковток свіжого повітря. Альдегід, це запудрюються альдегіди. А, або мускус пудровий, тут написано ще пудровий мускус. Угу. Ну, ванілі, жасмину я троянди не відчуваю. Це такий мікс. Тут дуже все заміксоване, не можна отак взяти, виокремити якусь окрему ноту, взяти, сказати, це парфум присвячений там, соліфлор, присвячений, або присвячений одній ноті. Ні. Це дуже гармонійний, приємний, спокійний. Оце для, для медитації. Дуже гарний, мені дуже сподобався. Так, далі. Так, мені не йметься, що там. Мені не подобається. Боже, геть не подобається. Треба зараз буде говорити щось погане. А якщо це аж від Леванти у Діни, думаю, що Діна, це твої улюблені парфуми, або які ти носиш, ну якщо ти вже їх офлаконила, боже, мені так не подобається. Мені знаєте, чим пахне? Мені пахне, наче розвели господарське мило, цією водою такою мильною, полили троянду. Тобто такий тонкий якийсь квітковий там аромат є, але здебільшого це оця, це мило. Господарське мило. Це не квіткове мило, це господарське мило. Це щільно, це потужно. Давайте буду відкривати, бо не хочу, що тут наговорю зараз. Вибачте, зараз, якщо хтось побачив свій улюблений парфум, прошу вибачення, просто, просто не моє, однозначно не моє. Одно так я чую, може, не треба носом втикатися, але навіть у шлейфі цей мильний розчин господарського мила я чую. Ну, звичайно, це. Так, це Гера від Volya Parfums, українська парфумерія.
На свій захист. Ви от просто послухайте піраміду. Амброалкогольний, білоквітковий, білі квіти, коріандр, коньяк, табак, ройбуш, перуанський бальзам, пачулі. Взагалі, уявляєте цю міць? Чим оце все має пахнути? Коли парфумер кладе оцього всього багато, як він уявляє, що ця парфумерія, ця композиція, наскільки вона буде носибельна? Ну, тобто я уявляю, що є люди, яким це подобається. Ну, наприклад, можливо, Діні подобається, якщо в неї. Діна, напиши, тобі правда <laughs> справді подобається. Взагалі, Volya Parfums, мене Діна вислала багато семплів, що буду розношувати. І подарунок навіть вислала від них. Ангеліна мене знайомила. Я знаю, що Ангеліна любить цей бренд. Ну, Ангеліна взагалі, вона любить і такі і вишкані, якісь дуже а, мені зрозумілі, а, гарні парфуми, а любить і таку жесть. І оце для мене з такої жесті, знаєте, для таких носів, які нічого не бояться. Я такого боюсь. Я, мені не розчуває через цю щільність, в них такі щільні лікерні. Мені, мені здається, що в кожному парфумі Volya Parfums є оця, оцей перуанський бальзам, оцей табак, який тютюн, який отако просто запечатує а, ці композиції. Ну, не мій. Не мій бренд, звичайно, треба пробувати, але це таке інді. Це таке махрове інді, однозначно. Ну, вибачте, не моє. Зараз, до речі, більше квітів я чую, але все одно воно так, таким шаром замазано цих бальзамів, табаків, цього алкогольності, цієї щільності. Просто такий шар, отакий шар, щоб добратися до тої білоквітковості, я не знаю. А, ну, добре. Посварила, тепер посварять мене, що я посварила українське. Ну, як є, так. Все сваримо. Копчені ковбаски. <laughs> Знову українське. Дуже багато зелені, такої активної, темної зелені. Я таку зелень не люблю. Знаю, що багато людей люблять, я просто таке не люблю. Я взагалі зеленю так на ви, але якщо це така сучасна, легенька зелень, ну, кожного свої смаки. Але я розумію, це таке для мене це буряни, це трава насичена, це така галявина в лісі.
І копчені ковбаски. Хтось пікнічок, знаєте, зробив, вийшов, виїхав, але не шашлики, от саме копчені ковбаски, але або вже, а, вже все пожарили, вогнище ще а, гаряче, і от дістали звідти оцю деревину, як його? Шматок дерева, який вже обгорів, і ось димочок такий від нього. І ось це відбувається все десь в лісі на галявині, бо дуже багато активної зелені, і оцей димок. Десь відголосок ковбаски, десь просто димок. Воно дуже так приємне. Я, допущу, мені Діна обіцяла декілька українських парфумер, парфумерій, декілька екземплярів, то я допущу, що це також українська парфумерія, але це така, знаєте, інді. Це про українську, якщо це воно. Або це якась італійська там мудрена ніша. Я Сорчинелі не, не, не пробувала, а от уявляю, що, як його описують, що він міг таке от щось зробити. А абсолютно якийсь там собор, який спалили, і ось тут, <laughs> тут зелень. Давайте відкриємо. Як парфумерний арт-об'єкт, ну, якщо перше для мене аж не носибельне занадто, то це як парфумерія не носибельна, але хоча б ну так порозгадувати, я б посиділа, порозгадувала. Тут два листки в нас. Це партизанська любов. Зараз. Чи в нас два листки? Або тут з двох боків. Так, партизанська любов. А, партизанська любов. Ціле життя у флаконі, зелень лі, лі, літнього різнотрав'я, бабусин смородиновий чай, ну не знаю, купальський вінок, багаття, однозначно багаття, гриби в осінньому лісі, а, гіркий присмак калини, полину і диму. Ну так, зілля. Однозначно зілля і однозначно більше про, як я вже сказала, про мистецтво, ніж про носибельну парфумерію. А, ну що ж, <laughs> профіль я вгадала, профіль щитується. Не носила парфум, бо ну, це для мене дійсно, наче повернувся, от десь з друзями був в лісі і палили багаття, ти весь в цьому димку. І ще валявся у траві. А, пару слів буквально, дякую Діну за цікаві затест, це було, як завжди, цікаво.
До речі, Barénia зараз засолодилася. Я розумію, чому її багато хто любить, бо вона така солоденька, наче цукерочка. А от чомусь мені це не подобається, бо я хотіла, щоб вона залишалась такою стриманою і терпкою, такою замшево-терпкою. А вона пішла в другий, в інший профіль, тому не подобається. А в принципі, вона, ну, приємна, зрозуміла. А, повернусь до української парфумерії декілька слів. Це те, що я вже говорила про українську парфумерію, що українська парфумерія – це більше не про маркетинг, не про продаватися, а про ось якось самоідентифікуватися, про те, щоб показати, чим пахне Україна. Це пшениця, земля, дим, різнотрав'я, ну, погодьтеся, чорнобривці та гіркий полин. Погодьтеся, це дуже складні запахи, дуже складні аромати. І щоб відтворити, чим пахне Україна, щоб понюхав і зрозумів, так, це начебто гарно. Але, на мою думку, в чому проблема оцих українських інді-брендів? Ну, на те вони інді, щоб маленькому проценту споживачів подобатися, щоб творити таке мистецтво. З іншого боку, ми хочемо нести українську парфумерію в маси, щоб про неї говорили, щоб вона була також відома, щоб вона зайняла своє вагоме місце, місце у світовій парфумерії. Але з таким профілем парфумів вона його просто не займе, бо тому що, ну, людина понюхає, злякається, піде, вона хоче носити щось зрозуміле, щось просте. Ви скажете, а Сорчинелі? Ну, Сорчинелі, дивіться, який він робить флакони, який там маркетинг. Так, Сорчинелі ставить на інше, Сорчинелі ставить на епатаж, він ставить на історію своєї персони, тобто на персонаж. А ми ставимо на ось аутентичність, на нашу культурну ідентифікацію, що це українське, ось так пахне українець, це так пахне традиційно так українська оселя, український сад, українське поле, український ліс. Але а кому це треба, як воно там пахне, ну, один раз занюхати цікаво, а носити ні. Комусь на іншому кінці там Європи або на іншому, на іншій, на іншій стороні а, земної кулі. Тому, якщо ми хочемо носити, нести в маси, то мені здається, що маркетинг так і має бути. Оці такі продаваємі композиції, зрозумілі, вони мають бути, щоб був більш широкий профіль українських парфумерів. Тобто від якихось носибельних, дуже зрозумілих профілів композицій до Нехай там не декілька таких, що от саме про Україну. Тобто людина приходить знайомитись з брендом, о, це так гарно, це так смачно, о, це я хочу купити, а що у вас ще є цікаве? А ось тут в нас окремо там лінійка про Україну, а дайте понюхаю. Він понюхав, він зрозумів, як пахне Україна, він зрозумів, що український бренд – це носибельне, це модно, це трендово, це те, що хоче він з чим поставити його в пакет і піти з магазину, але він водночас познайомився а, там, у вигляді семплів або тут же у бутіку а, з тим, як пахне Україна. І воно закарбувалося. А, тоді ми українську парфумерію витягнемо <laughs> на, на світовий рівень. А якщо ми будемо це кружляти лише навколо нашого, свого, то воно таки залишиться лише в нас. Можливо, це і є а, метою української парфумерії, я не знаю. А, і то, наскільки навіть український споживач, скільки, який відсоток українських споживачів парфумерії а, готовий викласти свої гроші, щоб придбати парфумерію, яка пахне землею, димом, полином, гірким різнотрав'ям. Ну, багато-багато є вже у українських парфумерів зрозумілих композицій. І це мені подобається, що є що обрати, є таке приємне і водночас близьке, водночас рідне, ти нюхаєш і розумієш, що так, воно пахне твоїм рідним, але воно пахне зрозуміло. А якщо такий одноплановий профіль у бренду, ти один, ну, два, дві спроби зробив намагання поносити, потім це важко, ну, воно ще більше гнітить. Ти не хочеш кожен раз плакати і поринати в якихось спогадах і ностальгії, особливо зараз, так, вже не повернути того, що було до війни, війна змінила все назавжди, і ти не хочеш ще більше а, цієї трагічності нагнітання, а, а в, в профілі бренду просто нема де розігнатися. Коротше, <laughs> це такі мої міркування. До речі, Діна мені надіслала багато українських парфумів. Я знайомилася з українською парфумерією ще завдяки Олі Гриценко. В мене є що сказати, в мене є а, вже <laughs> свої фаворити в українській парфумерії. І а, Діна мені таку ідею озвучила, а, і в мене ця ідея була одночасно з Діною, тут ми прям зійшлися, чому б не зробити відео про мої фаворити в українських брендах. Тобто я відберу ті, з якими мені вдалося познайомитися. Звичайно, я не знаю всіх, я не, не пробувала всі, але навіть якщо один спробувала і мені сподобався, я про нього скажу, бо це влучання. Якщо, наприклад, є бренд, з якими я от скільки не пробувала, все не моє, я про це скажу, що не знайшлося, тому що. Ось, тому очікуйте таке відео про українську парфумерію, про саме мої бренд, мої фаворити, парфуми, які я рекомендую, які я вважаю дійсно носибельними, зрозумілими, водночас такими, що промовлятимуть до вас як до українця, і які а, сподобаються майже всім, то я про таке обов'язково розкажу. А Діні ще раз дякую за відливанти. Я вас обіймаю, побачимось в коментарях. До нових відео, бувайте!